Аби виважено та законно сформувати міський кошторис, потрібно дві ключові речі – чітке бюджетне планування та зацікавленість місцевої громади. Такого висновку дійшли представники громадськості та влади за круглим бюджетним столом.
Місцеві бюджети мають працювати на інтереси тутешніх громад. Столиця ж їм у цьому має сприяти, а не ставити палки в колеса. Політика бюджетної децентралізації – те, що потрібно і нинішньому кошторису Сум.
20-летний треп о формировании бюджетов снизу вверх, который кончается все более директивным распределением сверху вниз, пора кончать. Бюджет должен быть законным. А что такое законный бюджет? При определении потребностей громад в средствах должны учитываться все законы и все подзаконные акты.
Міські ж чиновники мають займатися чітким плануванням річного бюджету, а не приймати його кулуарним шляхом та в інтересах окремих осіб. Житлово-комунальний сектор та соціальна сфера міста, переконані учасники круглого столу, на першому місці.
В этом году городской совет не принимал несколько раз бюджет, пока те депутаты, которые имеют свой бизнес в городском бюджете, не получил свое. У нас действительно наименьшее обеспечение лекарством в больницах по области, в город Сумы. У нас наименьшее обеспечение питания детей в школах, то же самое.
Страждає кошторис і в період виборчих перегонів. Свіжий приклад бездарного використання коштів громади, говорять експерти, укладка євродворів у Сумах.
Будь-який обмежений ресурс можна або використати ефективно, а можна розпорошити куди попало, типу як на євродвори, да? Щоб виборці побачили, як класно зараз у нас плиточкою застеляють двори, не помінявши теплові мережі, да, перед цим. А от зараз зимою почнуть рити теплові мережі, вже розриють знову ці євродвори, і це просто абсурдний, я не знаю, як наскільки так можна неефективно використовувати навіть великий ресурс.
100% согласен, что надо было тендера проводить по дворам, потому что я считаю, что это преступление. Нельзя было так делать. Городской совет должен разработать программу, написать список дворов и тогда уже делать тендер.
При плануванні міського бюджету на наступний 2016 рік варто врахувати і ситуацію на сході України, говорить депутат Анатолій Жук.
Питання залишається в тому, яка буде кон'юнктура на зовнішніх та внутрішніх ринках. Чи, наприклад, отримають наші підприємства сумські замовлення, наприклад, як той же там насос «Енергомаш» чи завод «Фрунзе». Вже тоді можна буде розмовляти про те, які будуть саме податки сплачені, в якому обсязі, яка буде сума.
Наступний бюджет Сум прийматиме вже новий депутатський корпус міськради. Експерти сподіваються, що їх поради не залишаться поза увагою.